Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі «Покликання бути педагогом».
Мене вчить читати, писати.
Виховуємо юних поліглотів.
Батьки повинні мотивувати дитину до вивчення англійської мови.
Навчання наймолодших.
Гел і прапор.
Не лише зошити, підручники і олівці є інструментами для навчання, а й іграшки, такі як кубики, пазли, мозаїки, конструктори. Ще з раннього віку дитина починає пізнавати світ, знайомиться з геометричними фігурами, вивчає перші букви і числа. Насправді є дуже багато цікавих методик навчання дошкільнят. Аби більше про них дізнатися, вирушаємо до одного з луцьких дитсадків. Вивчати кольори, геометричні фігури та будувати з них казкові будиночки у луцькому дитсадку номер сорок починають ще у ясельній групі. Малеча, якій незабаром тільки виповниться три роки, добре засвоює науку, бо робить це граючись.
Курчатко просить, щоб ми для нього і для його друзів побудували будиночок. Ось такі незвичайні курнички, які в нас є на схемі.
Так виглядає індивідуальне заняття за методикою Нікітіних, яка по суті є комплексом навчально-розвивальних ігор для дітей різного віку, тобто від найпростіших до найскладніших.
Діти вчаться проектувати, вчаться кольорів, вчаться геометричних фігур, з частинок складати ціле. Розвивається в дітей і мова, і мислення, увага, уява. Ну, всі психологічні процеси задіяні під час таких ігор. Сам Нікітін своїй, своєю дружиною вони розробили ряд розвивальних ігор по методиці такі, і вони довели на прикладі, наприклад, що розвиток дитини не записується в генах, а він починається вже якби з народження, з колиски.
Ці куби виготовлені з екологічно чистих матеріалів. Заняття у групі для наймолодших триває не більше п'яти хвилин, адже дитина у такому віці ще не вміє довго зосереджувати увагу на чомусь одному. Та й ці п'ять хвилин радше нагадують казку, а не урок.
Це склади ціле з частин, перший рівень для ясельної групи. Добре. Далі складаємо. Ще в нас є килимочки розрізані.
Дитина поринає в світ казки, в світ якогось сюжетного персонажу, і вона починає просто грається, без ніяких там додаткових завдань. Я не маю права їм розказати, як це зробити, чи виправити дитину. Як дитинка собі це уявляє, так вона собі це робить. І не можна підказувати. Якщо щось не виходить, ліпше відкласти там на день, на два, а потім можна навіть і на тиждень, і на місяць, якщо дитинка не справляється. А тоді вже вона сама буде, ну, дійде до того. Дитинка стає дуже набагато самостійнішою і гармонійно розвиненішою.
Дівчатка, перед вами коник яскравий. Викладіть, будь ласка.
А це вже вихованці молодшої групи. Вони теж опановують ази математичної науки і роблять це із задоволенням.
Це є методика логічні блоки Дєніша. Методика розроблена в шістдесятих роках минулого століття і полягає в тому, щоб діти засвоювали математику шляхом використання логічних ігор. Ці блоки являють собою сорок вісім геометричних фігур, кожна з фігур неповторна. Вони розрізняються за чотирма властивостями: за формою, величиною, кольором і товщиною. В молодшій групі ми ще використовуємо тільки три властивості.
Квадрат, круг, трикутник.
Це розвиває в діток вміння узагальнювати, класифікувати, а також кодувати і декодувати інформацію. Це в подальшому їм дуже допоможе в школі на уроках інформатики і математики.
Загалом в дитсадку застосовують дванадцять інноваційних методик виховання та навчання дошкільнят. Усі вони спрямовані на гармонійний та різнобічний розвиток дитини. Деякі з цих уроків батьки можуть повторити вдома, от, приміром, сеанс спільної арт-терапії або малюнки на піску.
Ведмедики ось так пішли. Пішли, пішли ведмедики наші. Так, молодці. А тоді зустріли кого, дітки? Лисичку. А лисички наші як бігають? Отак побігла, побігла, побігла лисичка. Побігла, так, молодці.
Побігла лисичка. В арт-терапії використовуються різні методи. Тобто це може бути пісо-, піскова така анімація, як у нас, це можуть бути фарби, олівці, можуть бути і просто пальчиком малювати по склі, по будь-чому. І така арт-терапія, вона дуже хороший такий психологічний навіть і, і матеріал для, для заспокоєння, для релаксації, для творчості, тобто для всього.
Такі заняття розвивають тактильні відчуття дитини, сприяють розвитку мовлення та образного мислення, дають їй можливість виражати свої емоції. Власне, психолог за цим уважно стежить і якщо помітить, що дитина надмірно стривожена, то обов'язково попередить батьків.
Дитина саме тут може реалізуватися. Із-за того, що дитина саме в малюнкових таких проективних тестах, вони малюють все те, чого не можуть сказати насправді. Тут немає певних шаблонів, певних правил. Діти як хочуть, так і малюють. Дитина неусвідомлено і коректує навіть свої страхи, свої емоції, свою невпевненість. І будемо складати сонечко. Намалюємо знову кружечок. Так, очки, носика, ротика. І зробимо гарні промінчики.
Дійсно, у такому віці дитина ще не може докладно розповісти про свої страхи чи переживання, але вона це може намалювати, тож психолог радить уважніше розглядати малюнки своїх дітей.
Якщо дитина, наприклад, вдома, і вона стривожена, знервована, батьки хочуть, можливо, зробити таке елементарне тестування, тобто можуть дати навіть дитині аркуш паперу, звичайні фарби чи олівці і будь-що, що вона намалювала. Це може бути, наприклад, навіть малюнок тієї самої сім'ї. Тобто, які кольори використає дитина, яким чином вона розташує і батьків, і себе на цьому малюнку. На цьому все можна потім більш-менш подивитися.
Аби уникнути в майбутньому темних тонів у світогляді вашої дитини, сформувати у неї самооцінку та налагодити гармонійні стосунки, варто не просто бути поруч, а щиро перейматися, здавалося б, маленькими, але такими важливими для маляти проблемами.
Разом дуже цікаво, і за те, що навіть є дослідження, що батьки дуже мало часу, ось тепер, це, мабуть, таке ще віяння часу, саме часу проводять зі своїми дітьми. Тобто є дослідження, що навіть менше на протязі дня, ніж півгодини. Вони можуть використати, наприклад, великий формат, зробити спільний малюнок, а можуть використати і кожен якісь свої елементи на одному малюнку, а мо-, а можливо зробити кожен свій, зробити такий певний колаж з цих малюнків в майбутньому. Теж можуть і зробити якісь виставки з дитячих малюнків. Дітям це дуже цікаво, тобто вони будуть бачити тоді плоди своєї творчості. Дітям треба ще спонукати їх до такої ситуації успіху. Тобто дитина повинна в яко-, в якійсь діяльності добитися успіху, хоча б в незначній.
Які ти бачиш національні символи України.
Герб і прапор.
А рослинний символ ще у нас є?
Калина.
Так, калина.
Яна уже відвідує середню групу і, хоч до школи ще не скоро, вже активно готується. Разом з друзями вивчає державні символи, міста, птахів, вчиться рахувати і читати. І все це їй відкривають цікаві таблиці.
Те, що зветься Україна! Коректурна таблиця – це інформаційно-ігрове поле, заповнене предметними картинками. Розділено на клітинки, ці клітинки заповнені предметними картинками. Кожну е, клітинку варто пронумерувати і підписати друкованим шрифтом. Це значно розширить розвивальні властивості цієї коректурної таблиці. Е, тематична палітра коректурних таблиць майже не змінюється у всіх вікових групах. Змінюється лише змістове наповнення. Дітям цікаво. Навіть бувають такі моменти, коли гіперактивних дітей дуже важко сконцентрувати на чомусь, то ця коректурна таблиця їх сконцентровує. Вони уважно дивляться, завдяки уважному слуховому і зоровому сприйняттю шукають вірну відповідь. Е, існує такий, е, ну, існує так, що вихователь може підказати щось, а е, в деяких моментах тут навіть нема що підказувати. Діти фантазують, творчо мислять, не шаблонно, видумують різні ситуації, тобто відбувається значний розвиток.
Власне, навчання за допомогою коректурних таблиць почали впроваджувати в Україні недавно. В Луцькому дитсадку застосовують методику лише другий рік.
Вихователь може до будь-якої теми скласти коректурну таблицю. Ця методика запропонована Наталією Гавриш, яка розробила коректурні таблиці. Але в мене існують вже авторські таблиці. Ще існує такий варіант роботи з коректурними таблицями індивідуальний, як з розлінованою незаповненою рамкою. Тобто діти сідають за столики, їм надається меншого звичайного формату таблиця і набір предметних картинок.
З віком дитини таблиці ускладнюються, у них з'являються додаткові клітинки, урізноманітнюється тематика, яку вивчають діти.
За допомогою таблички можна зреалізувати розвиток мовлення, збагачення пам'яті, орієнтування в просторі, математика, і цифри тут узагальнюються і вивчаються, і оці друковані всі написи дитина тоді запам'ятовує, і це полегшить підготовку дитини до читання, навчання грамоти.
Отже, світ пізнання надзвичайно різноманітний, і щоб чогось навчити дитину, достатньо грамотно з нею гратися. Чимало батьків розуміє, що вивчення іноземних мов дає дитині більше шансів здобути хорошу освіту і відкриває перед нею більше перспектив. Але сідати разом з дитиною за підручник з німецької чи англійської тато з мамою не поспішають. Насправді, чим раніше дитина починає вивчати іноземну, тим легше їй це вдається. Важливо лише правильно підібрати форму навчання і пояснити дитині, навіщо їй це потрібно, переконують наші рівненські колеги, які напередодні поспілкувалися із юними поліглотами.
Good morning, teacher.
Nice to see you too.
Знову і знову можна почути закиди невдоволених батьків, мовляв, не варто вивчати іноземну мову з першого класу, якщо діти ще не знають правил рідної мови. Натомість досвід шкіл, де здавна саме так і організовано навчальний процес, показує, що малюки легко засвоюють мову в молодшому шкільному віці, якщо їх правильно мотивувати.
Дітки прийшли із різних середовищ і із різних сімей. Більше того, кожна дитина розвивається по-своєму, являється своєю унікальною особистістю зі своїми сильними та слабкими сторонами. Більше того, як ми знаємо, деякі дітки краще навчаються через бачення, інші через слухання, треті через читання чи через письмо, а інші взагалі через рух. І е, також ми всі це усвідомлюємо, що якийсь єдиний навчальний метод не буде успішно на, проведений на всіх дітках. Тому ми маємо е, враховувати і е, використовувати різні навчальні стратегії і різноманітні навчальні стилі. Зокрема, якщо ми говоримо про початкову школу і про ось такий е, юний вік, можна сказати, то тут треба враховувати і використовувати навчання в ігровій формі, із використанням і залученням наочності і, звичайно, із проведенням фізкультхвилинок та хвилин релаксації.
Активно допомагати дітям у вивченні мови повинні батьки. Їх підтримка, а не скарги на школу та вчителів, спонукатимуть маленького непосиду вчити чужі для нього слова та фрази.
Батьки повинні мотивувати дитину до вивчення англійської мови або якоїсь ну, інакшої іноземної мови, переконати дитину в тому, що це цікаво і що це потрібно, щоб вона розуміла, для чого це вона робить і навіщо. Придумувати якусь гру, яка пов'язана з англійською. Ну, прикладом такої гри може бути те, що дитина приходить зі школи і вчить е, слова, які вона вивчила в школі, батьків. Тобто їй буде цікаво, що вона задіяна, що вона робить щось корисне в сім'ї. Е, також можна зробити різні е, написані слова на якихось маленьких карточках і підготувати якусь баночку, і тобто і баночку назвати там вивчені англійські слова. І от сьогодні вивчили якесь одне слово, кинули в ту баночку, і там кожен місяць відкривати цю баночку і повторювати ці слова. Ось, тобто дитина буде зацікавлена, от якщо ще поставити велику банку, вона буде зацікавлена в тому, щоб ця там банка була заповнена. Трошки більше уваги – це все, що треба для дітей в такому віці.
Дитина, якій дали хороший старт, далі сама охоче вивчатиме іноземну мову, переконані педагоги. Адже нині так багато можливостей та заохочень для учнів, що володіють мовами. До прикладу, уже кілька років в Україні діє програма «Флекс», що розрахована на учнів восьмих-одинадцятих класів.
Програма повністю фінансується Держдепартаментом Сполучених Штатів Америки. І ем, хлопчики-дівчатка ходять там в американські школи, живуть в американській приймаючій родині і насолоджуються життям американських тинейджерів. В нас немає критеріїв відбору, що англійська мова має бути просто суперовою. Ні, це звичайний стандартний середній рівень загальноосвітньої школи. Основний критерій відбору – це готовність дитини протягом одного року жити без батьків, жити без своїх друзів і повністю адаптуватися до нового середовища.
Охочих взяти участь у конкурсі цього року теж було чимало, і всі як один мріють навчатися в Америці та спробувати адаптуватися у новому середовищі, знаходити спільні інтереси з представниками іншої культури.
Я хочу випробувати свої сили, адже це великий досвід, а якщо я виграю, це великий шанс побувати в Америці. В майбутньому, можливо, також поступити в якийсь американський вуз і навчатися і проживати вже там. Я була за кордоном, звичайно, не в Англії, не в Америці, але були такі моменти, коли мені доводилося розмовляти англійською мовою в інших країнах.
Я ну, маю хороші знання, я вже того року навіть пробував, але до третього туру пройшов і націлений на, ну, на те, щоб пройти. У мене клас спеціалізований на вивченні іноземних мов, у мене англійська і німецька, а англійську я з репетитором не вивчаю і сам.
Додають азарту кожному учаснику розповіді, враження та емоції тих, хто вже жив та навчався в Америці за цією програмою.
Я була випускником Flex покоління дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять і зараз я допомагаю проводити перший тур Флексу покоління шістнадцять сімнадцять. Я просто обожнюю цю програму. Вона мені подарувала дуже хороші можливості у майбутньому, а також це просто прекрасний, ам, прекрасна можливість провести один рік в Америці і дізнатися щось нове про свою культуру і про культуру американську. Ну і також відкриває світ, відкриває очі на світ, скажімо так. Якби у мене був другий шанс зробити таке саме, я б о, точно поїхала.
Чимало випускників шкіл, які пройшли подібні випробування чи спробували власні сили в предметних олімпіадах та Малій академії наук, уже без проблем стали студентами європейських університетів і далі вдосконалюють рівень знань іноземної безпосередньо у середовищі носіїв мови.
Багато дітей пов'язали своє життя з вивченням іноземної мови. Якщо ж іноземна мова не стала їх професією, то іноземна мова є в їх житті прикладною і допомагає їм виділятися в будь-якій сфері життя. Десятки учнів, які є випускниками нашої школи, навчаються за кордоном, зокрема Польща, Франція, Великобританія, Сполучені Штати Америки. І вони ще, будучи учнями нашої школи, брали участь в різноманітних освітніх програмах, зокрема програмі «Флекс». І ці перемоги надавали їм можливість навчатися за кордоном.
Безумовно, без великого бажання та зусиль самого учня досягти подібного результату важко. Втім, звикати до новацій у вивченні іноземних мов, до вимог та рекомендацій шкільної програми уже скоро доведеться всім школярам.
Вивчається в області, в закладах освіти області шість іноземних мов. Більше закладів запроваджує другу іноземну мову, тому що на сьогоднішній момент Є можливість вибирати різні навчальні плани. Окрім того, новацією, яка стосується іноземних мов, є те, що на наступний рік планується обов'язкове запровадження державної підсумкової атестації, в тому числі з іноземної мови.
Якщо перспектива обов'язкової атестації з іноземної мови видається невтішною, то, ймовірно, заспокоїть результат європейського дослідження, за яким Україна уже потрапила до переліку країн з середнім рівнем володіння англійською мовою, значно випередивши сусідню Росію, яка має низький рівень знань цієї мови.
Міністерство освіти і науки повідомляє, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року всі замовлені школами підручники для учнів четвертих і сьомих класів будуть у навчальних закладах. Перші надійдуть уже у листопаді. Проект «Розвиток дитини» пропонує батькам нове завдання для навчання дітей англійської абетки. Для кожної букви спеціалісти створили окреме завдання. Традиційно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Вітаємо усіх освітян зі святом, зичимо їм мудрості, терпіння і натхнення. А й справді, у кожного у житті був особливий вчитель, який допоміг визначитися з майбутньою професією чи підказав рішення у важкій ситуації. Педагог – це радше покликання, аніж професія. Адже в дипломі про освіту нема предмета «любити дітей». Однак саме це стає визначальним, коли вчитель заходить до класу. Про людину з душею і серцем педагога у наступному сюжеті від наших колег із Чернівців.
У навчання з музикою. Заняття з читання та письма для найменших школярів двадцять сьомої школи проходять під музичний супровід. Адже ще давньогрецький філософ Платон колись сказав, що музика є головним засобом формування відчуттів і сприйняття. Про цей секрет давно довідалась та застосовує на практиці викладачка молодших класів Володимира Миколаївна Симик. Вона старанно виграє мелодії на бандурі, сопілці, акордеоні, синтезаторі. Все, аби привернути увагу таких непосидючих першачків. А ті сидять, склавши руки за партою і слухають, наче заворожені. Вже тридцять чотири роки Володимира Миколаївна вчить діток писати, читати, рахувати за допомогою музики.
Музика завжди допомагає людині в час смутку, в час радості. А мені особливо, тому що любов до музики привила мені моя мати. Я, крім того, що маю музичну освіту, маю ще й педагогічну освіту. І це мені допомагає вести інтегровані уроки, поєднувати навчання грамоти з уроками музики, природознавство з музикою. І також допомагає відкривати більш духовний світ дитини.
Володимира Миколаївна ще змалку мріяла стати вчителькою. Розповідає, як в дитинстві гралася з друзями в школу.
Завжди садила своїх однолітків за стіл, давала їм аркуш паперу і писали палички, гачечки, крючечки. І пізніше, коли я вже поступила до педагогічного інституту, я знала, що я буду саме вчителькою початкових класів, бо мені до душі саме ця малеча.
Каже, що найбільша винагорода за працю – це вдячність учнів, що й завжди отримує, бо коли учитель усією душею віддається роботі, тоді й діти поспішають до школи, щиро радіють кожній зустрічі, адже вчаться у тих, кого люблять.
Наша вчителька найкраща. Ми її дуже любимо. Вона нас вчить сидіти правильно за партою, не шуміти, добре себе вести, вітатися. І, і, і ще бути завжди чемними. Вона нас вчить читати, писати, рахувати. Вона дуже гарна.
За тридцять чотири роки у школі Володимира Миколаївна не втратила ентузіазму, адже у класі її завжди чекає малеча із допитливими очима та щирим серцем. Тож, аби дітвора навчилася вчитись, вона готова постійно шукати освітянські новинки, використовувати різні методики та здобувати нові знання.
Цей маленький козачок родом із Волині. Владику Радюку уже виповнилося десять років. Зі святом його вітає хрещена мама Олена, яка і надіслала нам фото у редакцію. Вона пишається похресником і пише, що хлопчик відмінник з першого класу. Влад розумний і дуже поміркований, захоплюється точними науками, полюбляє читати про відомих історичних постатей, цікавиться комп'ютерами та займається спортом. Та улюблений час для хлопчика – це ігри з молодшим братиком Тимуром і веселі прогулянки з батьками. Хорошою сімейною традицією уже стали поїздки до моря під час літнього відпочинку. Улюблені свята братиків – день народження, особливо якщо мама готує свої фірмові торти, та Новий рік, який завжди минає з яскравими карнавальними костюмами і масою подарунків. Батьки пишаються своїми синочками і мріють, аби ті виросли мужніми та розумними чоловіками.
Чекаю і ваших фотоісторій у рубрику «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.